Досягнення легендарного футболіста і тренера Валерія Васильовича Лобановського відомі не тільки футбольним фанатам. Як гравець він – багаторазовий чемпіон і володар Кубка С Р С Р, срібний призер континентальної першості, як наставник, привів збірну С Р С Р, яку він очолював тричі і де кістяк складали українські футболісти, до звання віце-чемпіонів Європи. З київським «Динамо» він двічі вигравав Кубок володарів кубків і Суперкубок УЄФА, а збірна С Р С Р на чолі з українським тренером брала "срібло" чемпіонату Європи тисяча дев'ятсот вісімдесят вісім. Вже в незалежній Україні Лобановський знову вивів столичне «Динамо» на пік форми. З його приходом були пов'язані чергові злети українського футболу. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році «Динамо» вийшло до півфіналу Ліги чемпіонів, перегравши мадридський «Реал». А збірна України у дві тисячі другому пробилася до плей-офф відбіркового турніру чемпіонату світу. Крім цього, Валерій Лобановський повністю змінив застарілий підхід до навчально-тренувального процесу.